Розказував про лампу, яку я купив зараз вечір. Ось ця чудо-лампа. Вона на батарейках, на акумуляторі. Гачочок, я ж там прибив, як я говорив, я вже неї посвідчив, тільки не було ніяк можливості вам показати. Кнопочку тиснув і світиться. Є два режими. Один яскравіший, другий чуть темніший. Зараз ми вам покажемо її наяву. Ось раз. І два. Це сильніший. І третій. Кнопочку натиснули і виключили. Це середній такий у нас режим. Добрий вечір, курочки. Та, наші красуньки вже відпочивають. Качечки і курочки. Зараз я ще включу цей. Включив ще додаткове світло на телефоні. Наші курочки вже всі тут сплять, і великі, і малі. З кліток я позабирав. Трошки побавився з ними, найшвидше, найчимніші <clears throat> звикали це лівінські, але бачимо, що вони таки не йдуть собі сидіти на жердину, а сидять собі там на низу. Ну що, оцю лампу от гачок зробив, вішаю, і тепер тут для курей достатньо, щоб вони зайшли і побачили, куди зайти, і так попідсвічувати їм. Що ви, мої красуньки, га? Ой, жабики повні, поїли. А я так переживав, тому що зараз... О, яєчко. Бачите, де курочка знеслася? А ну, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти, півнику, його не будеш. А, молоденька курочка. Бачите, легорно розноситься. Ну, не знаю, так може здалека покаже. Може зблизька. О, зблизька показало. От такі полосочки. Молоденька курочка, напевно, зраночку знеслася, не встигла добігти до гнізда, або ще толком і не знала, що з нею трапилося. Ну, це на сьогодні була курочка молода з яєчком, але вона вже в нас неслася. То я її, як то кажуть, не рахую за сьогодні. Два яйця тільки сьогодні, вчора було 5. Ось це молода курка, по ідеї, мала знестися. То що, то у нас же є два яйця, дві молоді курочки несуться. 3 дня було підряд, було 5, 6, 5. Сьогодні 2, це нічого страшного, як то кажуть, той, хто працює, повинен і відпочивати. Оця, що курочка, що я казав, що вона їсть, і тому так цей, але лікар ходив в ветаптеку, лікар казав, у вас там купа ліків ви набрали, попробуйте ще її пропаяти від цього, від хрипів і індивідуально її, і ще тут одну амроксиху я цей закапую доксицикліном через шприц. Хоча вони вже в мене були пропоєні, пили тиждень антибіотик, пили тиждень цей доксициклін, але, напевно, було в замалій кількості, то що треба буде, як то кажуть, їх заново пропояти. Зараз ми їх пропоюємо від кокцидіозу. І тому поки що доксициклін пхати не будемо, бо буде для них забагато, правда? Ось такі наші красуньки, я їх розбудив. Маємо сьогодні ще одне свіже яєчко від молодої курочки. Це вже нам дуже тішить. Так що легорни потихеньку починають розношуватись. Всім спокійної ночі, правда, курочки? Миру, любові і Божої благодаті.